Так, привіт, друзяки. Постараюсь досить коротко. Е, По-перше, наша з вами відпустка добігає до завершення. Ще залишилось буквально там три-чотири дні і все. Ми з вами їдемо працювати. Е, Проблемні питання, які накопичилися за час, поки мене не було вдома, вирішив. Е, Забігаючи наперед, на коп я так і не поїхав, тому що погодні умови сорок плюс на сонці — це занадто. І піти в поле — це значить автоматично згоріти там на тому сонці, або, можливо, і ще й, я не знаю, отримати якийсь тепловий удар. А піти в ліс, камради говорять, що в лісі зараз копати не варіант. По-перше, дуже жарко. По-друге, там мало повітря, так як ну, воно банально в лісі не, не рухається туди-сюди, тому що там вітра немає. І по-третє, там така трава, що банально немає де опустити котушку. Тому більш за все, що ми з вами не покопаємо, на жаль. Ну, по-перше, коп має приносити задоволення. А піти і просто обгоріти, заморитися і банально, можливо, нічого і не викопати, ну це не задоволення, це так. Е, є. Далі. Е, просили в коментарях, щоб я показав Вовчанськ. Е, відео з Вовчанська є, воно досить свіже, йому там десь два-три дні. Е, його прислали мені мої хлопці. Те, що я знаходжусь у відпустці, це не означає, що ми не працюємо. Я у відпустці, мої хлопці працюють. Зараз я повернуся з відпустки, почну працювати, хтось з моїх хлопців а, поїде у відпустку. Так і має бути, коли один замінює іншого. Е, тому так, відео з Вовчанська є, і я вам його покажу. Е, далі. В цьому відео не буде отрицательно виживших військових Р Ф, тому що крайні три мої відео, вони з червоним значком. Це означає, що я вже граюся з вогнем і банально мій канал можуть заблокувати. Чого б мені не хотілося. Є. І топ, топ новина, о, це влучання російської ракети в дитячу українську лікарню Охматдит. Скажу вам так, що ворог за це відповість. За кожне дитяче життя, за кожну сльозу, дитячу сльозу, за кожну сльозу батьків ворог відповість. Ворог відповість як власними життями, так і руйнуваннями військових, військових об'єктів на території Р Ф. Інакше бути не може. Око за око. Отак буде правильно. Коли ворог знатиме, що за кожну ракету, випущену по Україні, на його територію прилетить одна або дві, Тоді, можливо, він задумається. А варто пускати ту ракету, якщо сто відсотків знатиме, що прилетить відповідь. Коротко ось так. Друзяки, будь ласка, подивіться відео, прокоментуйте, поставте вподобайку. Так, відео не досить насичене на різні там події, але маємо те, що маємо, і ну, хочу, щоб все ж таки, навіть коли я в відпустці, на моєму каналі якісь нові відео та виходили. Тому, будь ласка, прогляньте, прокоментуйте, поставте вподобайку, за бажанням підпишіться. Дякую, що ви зі мною. Дякую за ваші коментарі, за ваші лайки, за ваші поради, за вашу допомогу. Разом до перемоги. Слава Україні!
Привіт, друзяки! Ось так ми з вами проводимо нашу відпустку. Це моя рідна Кіровоградщина, це мій рідний Новоукраїнський район. Від цього місця, де ми з вами зараз знаходимося, до моєї батьківської хати рівно десять кілометрів. Якщо через поля, то, мабуть, ще й ближче буде. Сьогодні ми з вами відпочиваємо ось тут. Завтра ми їдемо, трішки покопаємо, а вже через неділю знову повертаємося на війну. Друзяки, дякую, що ви зі мною як на війні, так і у відпустці. Разом до перемоги. Слава Україні!